У свої 91 читає на пам'ять вірші, сама їздить до районного центру та залюбки приймає гостей, бо це, каже, додає їй енергії. З дитинства Марія Сторожук мріяла стати артисткою.
Я танцювала, вірші розказувала в садіку. І в школі була теж, значить, бо я кончила всього 5 класів.
А працюючи в колгоспі, ще й встигала до клубу на репетиції бігати.
Постановки робили, от, сватання на Гончарівку не було. Їздили геть в Соболівку на сахарний завод. Хотілося б, наче було трошки вийти в люди, але війна не дала.
Розповідає, тішилася онуками й правнуками, допоки не розпочалося повномасштабне вторгнення. Нині мешкає в оселі з донькою. Малюнки рідних Марія Данилівна повісила на стіні. Але навіть у такий час, каже, не варто зневірюватись. Тому, коли почула, що у їхньому селі буде благодійний концерт для допомоги нашим захисникам, пішла до будинку культури. Там виступав гурт «Kozak System».
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Як став співати, ето не передати. Як це мені було дуже відрадно, як він співав, цей мужчина, я кажу, вот это голос, вот это талант.
Побачивши серед слухачів бабусю, артисти запросили її на імпровізовану сцену.
Сюрприз. Вона тримала Івану мікрофона, говорила з ним, тобто, ну, потім вона ще підійшла на сцену, привіталась, подякувала, сказала кілька слів, що бабуня хоче миру, процвітання, молоді.
Я не могла дочекатися тої минути, тої хвилиночки, щоб вас побачити. Я вам свої радості не можу передати. Як вони мене обнімали, як вони мене цілували, як мої родичі.
Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
Відео з бабусею гурт опублікував на своїх сторінках у соцмережах, де воно набрало сотні тисяч переглядів і сотні коментарів.
Довгі літа бабусі.
Розчулила до сліз.
Слава українцям! Ми нескорена нація. Довголіття бабусі, до 100 років дожити.
На її долю, каже Марія Сторожук, випало дві війни, тому мріє про одне – аби якнайшвидше ми перемогли росіян і далі раділи життю.
Щоб тільки не було цієї війни.
Щоб не плакали мами, не проливали сліз. Падати духом нельзя.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.